Привіт, друзі! Зараз дивлюся багато шуму в інтернеті з заяв різних американських урядовців, посадовців, да, ну і взагалі від тих заяв, які зараз ідуть з Сполучених Штатів Америки стосовно війни в Україні, стосовно України. І згадую, да, заяви Трампа. Як тільки я виграю вибори, за 24 години я зупиню цю війну. Вже пройшло більше 24 годин, як стало відомо, що Трамп виграв вибори. Да? І, звісно, ці його заяви можна тлумачити по-різному. Можна тлумачити, нібито він сказав, що закінчить за 24 години після того, як стане президентом, після того, як прийде інаугурація, або після того, як його офіційно об'являть. Ну, тут можна тлумачити як завгодно, да? При бажанні можна знайти виправдання всьому, чому завгодно. Да? Тобто, якщо захотіти щось оправдати. Но він дійсно казав так, це все не зовсім конкретно. Факт залишається фактом. Він переміг. Те, що він переміг, офіційно вже всіма визнано, його вже поздравили всі. Після цього пройшло більше 24 годин, а війна в Україні ще йде. Да? І що буде далі з цією війною, поки що не зрозуміло. Єдине, що виконав Трамп, що він обіцяв, це те, що він в перші 24 години поспілкувався з Зеленським. І, судячи по реакції Зеленського, спілкування було у них досить нормальне. Да? І це трошки обнадійливо. Тобто Трамп виконав одну зі всіх своїх обіцянок, які він обіцяв зробити, після того, як стане президентом, після того, як виграє вибори, не стане президентом, а після того, як він виграє ці вибори протягом перших 24 хвилин. Ну і ми не знаємо, чи дзвонив він, чи не дзвонив він Путіну, як вони там розмовляли, що вони там домовлялися. Я сподіваюся, що на те, що дзвонив, що вони поговорили і ні до чого не домовились. Ну, це я так сподіваюся. Да, друзі, забув вам нагадати про необхідність, що правильно, підтримки україномовного контенту. Все менше і менше україномовного контенту стає в інтернеті, тому що українці чомусь не підтримують своє українське. Да? Тому не забуваємо про підписочки на канал, не забуваємо про вподобаєчки цьому відео. І, будь ласка, не забуваємо писати коментарі. Що ви думаєте стосовно того, як сказав все ж таки Трамп, коли він обіцяв це закінчити? Сразу після того, як він стане відомо, що він виграв вибори, або після того, як він стане президентом, так, як коли він прийме присягу. Напишіть мені, будь ласка, як ви це зрозуміли, мені буде цікаво почитати вашу точку зору. Так ось, З перші свої обіцянки Трамп не виконав, але вже лунають деякі припущення, вже лунають деякі заяви з табору Трампа щодо війни. Да? І виглядає так, що все йде до того, що війну будуть заморожувати. І заморожувати, можливо, будуть на умовах Російської Федерації, як вони самі себе називають. Да? Тобто, ну, все зараз виглядає нібито не дуже приємно для України, для українців. І зараз піднялась така хвиля, досить така хвиля. Українці зараз негодують і українці переживають. Я трошки хочу всіх заспокоїти. От просто, знаєте, у мене був один мій керівник, дуже такий крутий бізнесмен, великий бізнесмен. І я з ним якось спілкувався, я йому казав, ну, був такий період, коли в нього отжимали бізнес, там конкретно на нього наїхали, і він був сам не свій, да, а я бачу, він як в ступор впав, тобто він не панікував, він нічого такого не було, ну, але він не робив, там, не мітався зі сторони в сторону, знаєте, нічого такого. І я не міг зрозуміти, я йому кажу, ну слухай, ну як же ж, ти ж, що ж треба робити? А він мені, знаєте, як відповів? Він мені каже, знаєш, у мене часто так бувало, такі ситуації, коли ти не знаєш, що робити. Так ось, коли я не знаю, що робити, я нічого не роблю. Я просто чекаю того моменту, коли я зрозумію, коли ситуація або ситуація з мене зміниться, і я зрозумію, які наступні кроки мені треба робити, або ще щось зміниться, і тоді я починаю діяти. Але якщо я просто не бачу, що мені робити, я чекаю, щоб <laughs> не зробити те, що зробить для мене ще гірше, ніж це зараз є. Да? Ну і нагадаю, хочу ще раз сказати, що це дуже такий потужний підприємець, серйозний дядько, тобто він розумів, що він казав. Ось і зараз я хочу вам сказати, що не треба зараз панікувати. Ще невідомо. Всі ці заяви лунають від різних людей, да, вони там займають якісь позиції, да, вони там з якихось штабів і все таке інше, але це не заява, не офіційна заява Трампа, і це не офіційні заяви штабу Трампа. Да? Це просто заяви окремих людей, то, як вони собі це бачать, то, як вони собі це уявляють. Але це не означає, що Трамп буде робити саме так, як вони пропонують. Ну і не будемо забувати, що ще залишається при владі певний час Байден. Так? Байден імпотент зі своєю імпотентською командою. Так, я з цим згоден. Зараз він в шоросі, зараз він там намагається щось наверстати, кричить, треба швидше передати Україні ці 6 мільярдів, але тепер ми боїмося, що ми можемо не встигнути передати ці 6 мільярдів. І, ну, це команда така, знаєте, яка йде, Байден, ну, команда імпотентів, да, і Можливо, його останні дії, да, тобто ми знов таки невідомо, що ще зробить Байден, але він може зробити щось таке, що повністю змінить позицію Трампа на майбутнє. Да? І всі заяви, які зараз лунають з табору Трампа від окремих людей, вони повністю будуть протилежні тому, що буде робити Трамп. Тому я хочу вам сказати, що не варто зараз все ще, не варто зараз дуже, дуже сильно так переживати. Да? Давайте ми з вами дочекаємося все ж таки, коли сам Трамп вийде і скаже, що він хоче, що він буде робити. Я знаю багато цих викликів, мене пишуть часто в коментарях, що українці хочуть, щоб закінчилася ця війна, і українці втомились, і таке інше. Ну да, люди втомились, всі хочуть, щоб закінчилася ця війна. Всі хочуть, щоб вже припинилися ці вбивства і таке інше. Але ну, не треба забувати про те, а як хочуть, щоб ця війна закінчилась ті українці, рідні, які вже загинули на цій війні. Да? Як хочуть, щоб ця війна закінчилась ті українці, які зараз залишаються на окупованих територіях. Вони ж все ж таки сподіваються на те, що їх визволять, да? На те, що вони повернуться в Україну. Тобто це не дуже легке таке питання, що всі згодні зараз припинити там, де воно є, там, де як воно стоїть, і давайте ми зараз введемо там якісь там війська, поставимо, і все закінчиться на цьому. Да? Ну і не забуваємо про ці пулялочки, типу ракет і шахедів, які використовує Росія, і ну, якісь там сили між двома арміями не завадять це робити і далі. Тобто це дуже такі серйозні питання, на які не треба давати зараз панікувати, не треба зараз намагатися додумати, да, тому що багато людей, багато українців цим страждають. Вони не дочувають до кінця, да, не дослухають до кінця, що їм хочуть сказати, тому що думають, що ну, вони провідці, що вони вже все знають, все, що їм скажуть, і починають додумувати за тих людей, які хочуть щось сказати, і, базуючись на своїх додумках, роблять якісь висновки. Тому давайте ми з вами не будемо перетворюватися в таких людей, давайте ми не будемо з вами додумувати за те, що зробить Трамп врешті-решт, коли стане президентом, а просто дочекаємося, дочекаємося, побачимо, і тоді вже будемо якось реагувати. Але що треба робити зараз 100%, в незалежності від того, що там придумає Трамп, який він обере для себе курс, яку там обере Сполучені Штати Америки оберуть для себе стратегію. Що треба робити зараз кожному українцю, це знов-таки підтримувати Україну і підтримувати українські Збройні Сили. Да?
Будь ласка, не забуваємо донатити, донатити, підтримувати. Причому, коли я кажу донатити, я маю на увазі донатити конкретним людям. Да? Я не кажу там донатити в якісь там організації, я сам цього не роблю. Ну, наприклад, у мене є військова часть, яку я знаю, 100% знаю тих хлопців, я їм допомагаю, я знаю, що їм постійно потрібно щось, тому що вони постійно на бойових виходах, да? Тобто це спецпідрозділ. І я конкретно їм закидую гроші. Я не переживаю на те, що ці гроші підуть кудись не туди, там, що вони не куплять собі дрона, а куплять собі там поїсти. Їм їсти також треба, не тільки дронами єдиними. Да? Тобто знайдіть собі таку організацію, або знайдіть собі, наприклад, дитячий будиночок в Україні, який потребує підтримки. У мене є такий дитячий будинок, якому я також постійно допомагав. Зараз я не можу цього робити для дитячого будинку, тому я це роблю для військової частини. І ви знайдіть собі таких військових, або знайдіть собі родину, яка в скрутному становищі, де люди там рідні, інваліди від війни, або ще щось таке, і люди не можуть забезпечити себе. Будь-яка допомога дуже-дуже важлива. І вона не залежить від політики Сполучених Штатів Америки, вона не залежить від Трампа, від когось там би ні було що. Так? Вона залежить тільки від вас, тільки від вашої порядочності і тільки від вашого відношення до інших людей. Це не треба забувати. Тож, друзі, я вас ще раз прошу, не забувайте підтримувати Україну, не забувайте підтримувати ЗСУ, не забувайте підтримувати українців. Ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контента. Підписочки, вподобаєчки, коментарі і не відчаюємося з вами, а чекаємо, що воно буде далі. І готуємося. Завжди повинен бути план Б. Да? Так ось, готуємося і маємо такий план Б. А ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!